Епізоди.
Про те, як помилки молодості приводять тебе до бажаного, але і знаходять своє місце в збережених файлах ненормального підглядальника, який все запам'ятовував і занотовував. Maga вимагає оприлюднити файли Епштейна, як це і було обіцяно раніше. Бо знають, що там в цьому переліку сатаністи з Макдональду, купа демократів-педофілів із глибинного уряду, а можливо, і республіканців. Що до них приєдналися масони, які борються з рептилоїдами, але потребують людської крові прихильників MAGA, бо в них кров найчистіша серед американців, як і мозок. Незаперечним доказом всіх цих фактів являється самогубство самого Епштейна, який, готуючись до суду, вимушений був нарешті прочитати свої файли і, не витримавши морального навантаження, звів рахунки зі своїм нікчемним життям. І це при тому, що частину файлів він встиг з'їсти, а деякі проковтнув навіть не жуючи, скориставшись неуважністю і недбалістю охоронців, а також острахом Пем Bondi, прізвище якої теж виявилося в цих файлах, як жертви сексуального переслідування і насильства. Пем, дізнавшися про це, кричала, що була молода і їй потрібні були гроші. Бо без грошей в цьому світі тобі нічого не світить, а вона дуже хотіла стати генеральним прокурором, щоби покарати всіх цих гвалтівників, особливо одного, який обіцяв їй доплатити 5 баксів за збочення, але обдурив.